Опа. Добрий день, шановне панство. <clears throat> Сьогодні у нас огляд, невеличкий новий нецікавий огляд. Трошки позабував все, що міг не дома. Тому ну, отако. <laughs> Отако, як є. Що, в нас сьогодні новий нон-стоп. Новий нонстоп сталкер. Зелененький цього разу, не знаю, з яким смаком. Минулий нон-стоп у нас був фіолетовий. Якщо я не помиляюсь, фіолетовий нон-стоп. Отакий. Це у нас, якщо я не помиляюсь, манго, да? Манго і якісь там ягоди. Я не знаю, я так і не зрозумів, як тут дивитися кольори. Ой, кольори кажу. Не зрозумів, як тут дивитися, з чим вони. Ну, коротше. Такий у нас був фіолетовий, і ще у нас був помаранчевий. Найкращий з нон-стопів сталкер, який я пив, взагалі найкращий з нон-стопів, тому що дуже сильно подобався. Але зараз його вже немає, тому так. Волосня. Ану, опа. Ану назад. Ану назад, блядь, не вилазь. Так. Швиденький, швиденький, швиденький нон-стопчик. Да, як ви бачите, я колекціоную. У мене ще є такий маленький. Фіолетовий є маленький теж, такий о, фіолетовий. Фіолетовий дуже погано, мені не сподобався взагалі. Смак Б. Смак Б. Саме тому ми сьогодні пробуємо зелененький нон-стопчик. Отак от він виглядає. Тупо випадково побачив, гривень 40 коштує. Ну, що казати, давайте будемо пробувати. Давайте будемо пробувати. Па. Цікавий запах. Як якась жувачка. Це краще за фіолетовий нон-стоп, але все ще гірше за помаранчевий. Але це непогано. Це мені нагадує якийсь смак жувачки, коротше. З чим це? Почекайте, треба. Можливо, полуниця. Або мені здається. Тому що все-таки, що з полуницею так само і смакує якось дивно. На жаль, я не можу знайти там нічого. Секунду.
Так, я повернувся. До речі, у мене є така штука. От така штука. Блін, на світлі не видно. Коротше, ще один стакан, але він вже, типу, рожевий такий. Не зелений, а рожевий. Не знаю, на що вам ця інформація. Коротше, смак якоїсь жуйки, мені здається, що це якась полуниця. Полуниця з чимось. Я точно не знаю, можливо, я погуглю і скажу невеличкий відос, тому що от випадково знайшов в магазині і вирішив записати. А чому б і ні? Stalker Non-Stop — це вже третій, який виходить. Для мене це топ-2, топ-1 для мене помаранчевий, топ-3 це оцей манго, щось там оцей фіолетовий, ну коротше. Ну, коротше, ще один нецікавий огляд в копілочку. Виглядає класно, виглядає круто. Класно, круто і прикольно. Немає смаку енергетика, до речі. Ну, мені так здається. От, тому що, звичайно, енергетик, він такий, знаєте, має свій специфічний смак, тут немає його. Ну, мені сподобалось. Мені сподобалось, дякую всім за перегляд. Нехай проблеми та незгоди не робить вам в житті, погода най вам щастить та будьте здорові. Почуємось. А! Все. Не попав повністю. Пока. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, блядь, коліном їбався. А, сука. Ой-яй-яй-яй. Пізда. Ти о, шановне панство, ніхрена це не малина, я оцього передивлювався відос і, коротше, забув, що не знайшов. Новий смак сталкерського енергетика, Stalker Green, лайм, м'ята, ожина. І я от реально відчуваю лайм, я оце згадав, да, реально лайм. Ожини не відчуваю, м'ята теж присутня, уже після смак, знаєте, оцей посмак, оце вже теж м'ята. Відчувається лайм. Чомусь я думав, що це малина, кажу, чомусь я думав, що це полуниця, тому що саме... Ну, коротше, перший, до речі, нон-стоп, той, що був помаранчевий, це був кавун м'ята, це був ахуєнніший нон-стоп. Другий це був манго-груша, і от манго-груша мені взагалі не сподобався. Це якщо вам інтересно. Це якщо вам інтересно, бо я тут пошукав, понаходив і... Отак от. Дякую. Дякую всім за перегляд ще раз. Почуємось.